Знайдіть значення виразу. Завдання А. чотири у вісімнадцятому степені поділити на чотири у п'ятнадцятому степені. Ми знаємо, що при діленні степенів з однаковою основою основа залишається та сама, показники віднімаються. Від вісімнадцяти відняти п'ятнадцять одержимо три. чотири в третьому степені, чотири на чотири – шістнадцять, та ще раз на чотири – шістдесят чотири. Завдання Б. нуль цілих п'ять десятих у восьмому степені поділити на нуль цілих п'ять десятих у шостому степені. Знову, при діленні степенів з однаковою основою, основа залишається та сама, показники ж віднімаються. Від восьми віднімаємо шість, одержимо два. п'ять у квадраті двадцять п'ять, але так як два знаки після коми, то буде нуль цілих двадцять п'ять сотих. В. три у п'ятому степені поділити на три у квадраті, додати чотири в шостому степені поділити на чотири в четвертому степені дорівнює. Знову у нас є ділення степенів з однаковою основою. Це буде три основа, а показники віднімаються п'ять відняти два – три. Додати. Знову ділення степенів з однаковою основою. Основа залишається та сама, показники віднімаються від шести відняти чотири – два. Дорівнює. три у третьому степені. три на три – дев'ять, і ще раз на три – двадцять сім. чотири в квадраті – шістнадцять. шість та сім – тринадцять, два та один – три та один – чотири, сорок три. І завдання Г. десять у другій степені до квадрата відняти п'ять в шостій степені поділити на п'ять у третій степені дорівнює. Перша дія – піднесення до степеня. При піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Основа та сама, а два помножити на два – чотири. Слідуюча дія ділення. п'ять в шостій ділимо на п'ять третій. Основа залишається та сама, від шести ж віднімається три, п'ять у третій степені. Так, залишилось зробити віднімання. десять у четвертій степені – це одиниця з чотирма нулями.
п'ять у квадраті двадцять п'ять та ще помножити на п'ять мінус сто двадцять п'ять. Віднімаємо від десяти п'ять п'ять, від восьми, від дев'яти два сім та від дев'яти один вісім. Ну і тут залишається дев'ять. дев'ять тисяч вісімсот сімдесят п'ять.